Підкопали цю сосну, ми її витягли із землі, потім перебираємо крупну до крупної, мілку до мілкої.
У розсаднику Малоперещепинського лісництва Світлана Двірник із колегами готує до висадки сіянці сосни.
Беру сіянець і змочую його в глині і в воді для того, щоб цей корінець не пересихав. І потім ми присипаємо його землею і зложуємо в ящик для посадки.
Саджати сіянці дерев у цьому лісництві почали на початку цього тижня, каже інженер Полтавського лісового господарства Олександр Кулик. За цей час рослини висадили на понад 6 гектарах землі із запланованих 50.
Десь більше 200 тисяч сіянців. Проводимо весняну висадку на всіх зрубах, які вийшли вже з рубки, очищені і підготовлені. Проводимо посадку сосною звичайною, там, де по соснових зрубах. Є, у нас також є дубові зруби, де ми будемо застосовувати посадку сіянцями дуба.
Сіянці висаджують за допомогою трактора.
Задіяні люди, які сидять на посадмашині, проводять висадку. І потім після проведення висадки ще у нас проходить на даний момент два чоловіка для оправки сіянців після посадмашини.
Поки трактор їдеш і бистренько, що одна вкинула, тоді друга. І отак же ж нахиляємося, і одна поперед одної скидаємо. Садити, щоб сосунку на розстоянні 70-80 сантиметрів.
В області весняна кампанія з висадки лісу почалася близько тижня тому. За цей час дерева посадили на 240 гектарах площі. Це майже 1,5 мільйони сіянців дерев, каже Лілія Гнатенко.
Садимо в основному сосну звичайну, з невеликої кількості дуба звичайного. Загалом цього року ми планували посадити понад 1100 гектарів лісу. Але, як я вже зазначила, все буде залежати від ситуації в нашій області.
За словами Лілії Гнатенко, якщо сприятимуть погодні умови, завершити весняну висадку лісу планують приблизно за 3 тижні. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.